Ревіталізація шкіри препаратом Prostrolane Blanc-B у техніці голки з метою корекції вікових проявів фото- та хроностаріння шкіри, вирівнювання тону та зменшення проявів ламкості стінок судин використовуємо пептидний ревіталізант з частково стабілізованою гіалуроновою кислотою. Для корекції обираємо голку тридцять один гейдж на сім міліметрів. Глибина введення – глибока дерма, поверхнева гіподерма два з половиною – три міліметри. Техніка введення мікроін'єкційна по всій площі обличчя. У періорбітальній зоні працюємо по кістковому краю орбіти. Препарат вводимо під кутом тридцять-сорок градусів в об'ємі нуль нуль двадцять п'ять – нуль нуль п'ять мілілітрів на вкол, легкий натиск на поршень шприца. Візуально бачимо незначне підняття м'яких тканин у місцях введення без формування чіткої папули із рівними краями та виглядом лимонної кірки. Курс процедур складає два з інтервалом два тижні. Перші результати візуально помітні одразу після процедури. Протягом двох тижнів результат наростає та тримається до п'яти-шести місяців. Мікроін'єкційну техніку можна поєднувати з болюсним введенням препарату для формування депо та невеликого об'єму, а також з лінійними та лінійно-віяловими векторами.